Привіт всім! Літо, сонце, жара. Придбали басейн. За три дні вода стала отака, ну нічого, хімія працює, насос качає, все фільтрується, все буде добре. Воду очистимо. Але такі дні пішли холодні трошки, вода не гріється, діти купатись хочуть. Придумав от такий от котлик зробити. двадцята труба металева була замотана на от таку трубу в діаметрі. Зараз заміряю. Труба діаметром двадцять вісім, двадцять сім, ну неважливо. Замотано тут дванадцять метрів, дві труби по шість метрів двадцятої звичайної чорнової. Не знаю, буду через фільтр пропускати воду, от зварена видно дві по шість. Буду пускати через фільтр, щоб іржа не йшла в басейн. Ну, спочатку прокачаю, промию. От. Суть до того, що придумав зробити отакий змійовик. Буде все поміщатися в бочку, це якби буде котел. Зварив арматурою, це все скріпив, тому що дуже рівно не виходить, воно, ну, розбігається в різні боки. Оці витки, це ж не на станку роблено, все роблено вручну. От. І якби отак от. Такий вийшов змійовичок. Далі туди на виходи будуть варитися от такі, кому цікаво, їжачки туди. І далі буде під'єднуватись от така двадцята пластикова труба. Не пам'ятаю, як вона правильно <clears throat> називається по цьому. Ну, водопроводна. От. Так все воно підійде туди. Поставлю циркуляційний насос з опалення, під'єднаю, щоб циркулювало. І все то буде поміщатися от в таку бочку. Була у мене стара така ржава бочка, ну, з ржавим дном. От, зробив таку якби буржуйку. Тут буде топка, такий собі саморобний колесник. Тут піддувало, він же зразу і на попіл відсік. Всередині отак от, там будуть дрова. З неї ж зразу зробив кришку. Тут роз... цю частину розвальцював, цю чуть підігнув, і воно має так все одне на одне заходити. Плотно все пробував. Сюди далі буде комин, далі труба, і буде топитися.
Чого придумав так? Да, чорняга може ржавіти. Ну, нержавійка зараз дуже дорога, то придумав з чорняги. Оце все буде так поміщатися туди всередину. От. Ну, буде трошки глибше туди воно садитись. Виводи будуть з боків, позагинаю оці труби. І вогонь буде гріти отут воду, сюди буде циркулювати вода. І в басейн. Буде забор з басейну. І повертатися вже так само тепла буде назад в басейн вода. Побачимо дії. Кому цікаво, пишіть, коментуйте. Покажу, розкажу, як було далі, як змонтував, як топив, як грів. Який, як то кажуть, коефіцієнт корисної дії. Корисно, не корисно, як воно гріє, не гріє. Ну, все розкажу, покажу, ще сам не знаю. Поки що так, на такому етапі. Всім дякую за увагу.